Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Sasha Stitch. І сьогодні разом з вами я хочу розглянути свої покупки та подарунки за грудень місяць. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Такі відео завжди <laughs> приємно спостерігати, підмічати для себе щось цікавеньке, гарненьке. І сподіваюсь, вам цього разу буде саме так. В мене місяць грудень був отриманням дуже бажаних наборчиків, місяцем, який подарував багато цікавих, позитивних нових вражень. І хочу частиною рукодільною з вами поділитися сьогодні. Тож пропоную розпочати. І розпочати з ось таких двох невеличких наборів шнурів. Їх я купувала в магазині «Будинок іграшок». Вирішила, <laughs> скажімо так, підтримати нашу мережу. Дуже класні, якісні взагалі шнури. Ціна на них смішнюча наразі. І в асортименті залишилися ось такі приємні, натуральні, я б сказала, відтінки. Дуже гарний такий рудий, оливковий, чорний, шоколадний, такий кремовий. Такі тонші шнурочки, вони такі, як атласні. І ось такі товсті. Я не знаю, навіщо вони мені ці ще, я розумію, що зможу використати для підвісів якихось. А ці, не знаю, просто вони дуже гарні, були по дуже приємній, смішній ціні, тож вирішила, що вони мені потрібні. Такого добра ніколи не буває забагато, завжди кудись йде, завжди кудись потрібно. Тож є такі в мене шнурочки симпатичні. А далі хочу показати вам придбання з магазину «Рукодільний сундучок». Також це були такі невеличкі придбання. Як завжди, мені вклали ось такий чайочок, шоколадку в такому пакетику. Придбала я тканину Мурано 32-го каунту відрізом 50 на 46. Цікавий відріз, до речі, зазвичай 50 на 35, ну, то таке. І цей відріз я придбала для того, щоб замінити основу у сюжеті, який я наразі дороблюю. Буде дуже класна новинка. Сподіваюсь, скоро зможу вам про це все розповісти, показати. Ну, це залежить від того, <laughs> наскільки швидко я це все дороблю. Бо, знову ж таки, грудень був настільки насичений, що просто не було багато коли брати голку до рук. Але я буду виправлятися. І за задумкою, взагалі, іде в наборі в нас буде канва. Але я канву все менше і менше полюбляю і за можливості беру рівномірку. Тобто, якщо я розумію, що будуть фонові частини або якийсь великий відріз шматочки, який не буде зашиватися, я все-таки більше надаю перевагу саме рівномірним тканинам. Але ми вирішили, що буде в оригіналі Аїда, але я собі вже наперед, так як я <laughs> повторюю собі деякі сюжети, взяла собі ось таку Мурану. І на канві виходить дуже гарно, але це знову ж таки тільки питання мого смаку, так само, як і те, що я ніколи не вишиваю на перфорованому папері. <laughs> Ось так. Тож я вже готова повторювати собі дизайн, його ще немає, я вже готова <laughs> повторювати знову, що це я не доробила. Але то таке. Також придбала ось таку стрічкову канву жовтого кольору, точніше рівномірку. Тут у мене 2 метри. Я хочу зробити на пасхального кошика такий бант з вишивкою білим перле. Тобто якось гарно придумати, зробити якийсь візерунок, це все діло оформити. Я думаю, 2 метрів вистачить, щоб зробити гарний бант. Придумаю, що як воно буде кріпитися, загалом. І ідею візерунків я вже знаю, звідки візьму. Раніше думала, що буду сама придумувати, але наразі в мене вже є така шпаргалочка. Тож ось така стрічкова канва. Ніколи раніше з нею не працювала, але думаю, буде цікаво і корисно взагалі для подальшого спробувати. І також в мене тут є ось така коробка з-під DMC, і тут у мене купа гарного і дуже корисного. Ну, по-перше, голочки 26. Я з такими голками ще не працювала, побачимо, що воно буде. Так. Також купувала рубку по 5 грам. Ось таких двох кольорів. Ця мені просто на картинці сподобалась, але на картинці був інший відтінок. А ця мені потрібна буде для повтору процесу. Але тут це у нас Пресіоса, але тут є такі, знаєте, не дуже приємні моменти під назвою брак. Десь я тут бачила таку дуже... А, ось продовгувасте. Ну, погана якась калібровка, якщо чесно. Не знаю. Я очікувала від неї більшого. Ну, але що є, то є. Спробуємо. Я рубкою ще не працювала. Спробуємо, що воно буде. І також купила собі багато гарних шармів. Деякі під конкретні процеси, деякі просто мені сподобались, як в довісок брала. Я хочу в наступному році Чому в наступному, може в цьому? Я зараз знімаю, у мене 5 січня 2025 року. В цьому році <laughs> я хочу повторити один із своїх дизайнів, який я розробляла і відшивала у 2024 році навесні. Такий батончик з соловейком. Так він і називається, соловейко. І там по набору йде метелик такий металевий. Але в мене достатня кількість ниток, мені немає до чого купувати набір, але шарм потрібний. У нас там в оригіналі йде такий металевий метеличок, дуже гарний. Ну, я саме такого не знайшла, тому підібрала ось такі два. Цей більш такий рожевий, цей більш фіолетовий. Вони трішки більші, ніж був той. Але побачимо, що воно буде, як воно буде виглядати. Я сподіваюся, буде симпатично. Мені ось цей рожевий, здається, має підійти. Там рожева нитка, цвіт яблуні, то має ось такий схожий відтінок в собі. Думаю, буде гарно. Такі два метелички. Також сподобались мені ось такі жолуді. Я не знаю куди, але вони кудись мені потрібні будуть, я впевнена. Також ось таку зірочку взяла. Думала додати її на морський семплер, але потім подивилась, що це вже буде too much. Також є ось така бджілка, можливо, її замість метелика використаю. Побачу, будемо дивитись по ситуації. І також взяла ось таку бобіночку з ниточками, її хочу додати на абетку рукоділля, яку я також повторно собі відшиваю. Побачимо, що з цього буде, чи воно кудись підійде. Сподіваюсь, так. Бо, ну, сам по собі семплер такий гарний, вінтажний. І ось цей колір бобіночки, я думаю, теж підійде. Я думаю, вона буде гарним доповненням загальної композиції. Мені взагалі подобається, коли на таких простих примітивних сюжетах використовуються шарми додаткові. Ну, і взагалі, так як я роблю, поєдную хрестики і багато стібочків. Ну і за рахунок цього в нас сам простий сюжет стає цікавішим. Відповідно, думаю, що ця манюня додасть певного шарму. Також не обійшлось без Аврори. <laughs> Купувала там ось такі гарні рожеві бобінки пластмасові. Щось вони там коштували 20 гривень, по-моєму, ну, смішних грошей. Їх тут у нас 20 штучок. Ось, я користуюсь зараз такими білими. В принципі, нормально. Картонні в цьому плані більш зручніші, бо розрізи для закріплення ниточки, вони тонші, вужчі і нитка краще фіксується. І зараз перейдемо з вами до таких основних, дуже бажаних покупок. Я думаю, багато хто знає про таку групу в Телеграмі Розхом'ячка. Я теж там <laughs> підсиджую іноді. І в мене взагалі, я нещодавно про це роздумувала, залишилось не так багато дороговартісних наборів, які б я хотіла собі придбати. Деякі ті, що я хотіла, їх в принципі вже важко знайти, тому я їх відкинула. А деякі недорогі, ну, в принципі, це не проблема їх купувати там поступово. Але було в мене три таких набори, які я собі дуже сильно хотіла. Відстежувала, де вони то є, то нема. Ціни <laughs> як змінюються. Ось, з кожним разом, як я на них дивилась, ціни ставали все більші. І я в один момент сиділа і думала, чому я досі не подивилася на розхом'ячці. Можливо, хтось <laughs> вирішив, що йому не потрібні ці набори. І, можливо, ціна буде приємніша, ніж в інтернет-магазині. І таким чином з'явилося у мене два набори від фірми Мережка, які мені дуже сильно подобаються, подобались довгий час. І це, знаєте, ті набори, які відлежалися, про які ти довго думав, і вони тобі не перестали подобатись. Бо в мене з деякими наборами, в мене не настільки їх багато в запасах, але є такий нюанс, що я на них дивлюсь, і в мене вже немає того запалу, з яким я їх купувала. Я не поспішаю їх перепродувати, але побачимо. Якщо <laughs> та іскорка не повернеться, то, напевно, потрібно буде все-таки віддати тим, кому вони будуть більш цікавіші. Тож, набори від фірми Мережка. Ось такі прекрасні два набори. Та-да-да-да! Це саме ті із цієї трійці, які я собі дуже сильно хотіла. А третій набір не той, що до них іде в компанії. Тут іде такий, тут не показано, мак. Третій набір — це такі синички у буску від Dimensions Gold колекція, великий набір. Він наразі в мережці, по-моєму, найдешевший. 1593 гривні був. Ось. А ці набори я купувала на розхом'ячці у дівчат з рук. Я порахувала, що мені буде дешевше придбати кожен набір окремо у різних людей, заплатити за ту саму доставку. В цьому наборі потрібно також буде замінити основу, але це все виходить все одно дешевше, ніж купувати саме з магазинів. Тому вечір пошуків, і я знайшла собі цих прекрасних товаришів.
Тепер в мене є ось такі класні лілії. У нас дуже схожі росли у прабабусі під двором в дворі. Ну, я думаю, багато в кого в селі такі росли, ростуть. У моєї бабусі також такі, по-моєму, були. Вони такі маленькі, невеличкі, не такі розкішні, як оці, знаєте, білі лілії, але теж дуже класні. І, ну, у мене, у моєї мами також визивають такі приємні асоціативні спогади. Тож ось така класна розробка в мене буде тут. У нас іде саме Белфаст. Ось. І я, до речі, бачила декілька днів назад, що Ніна Дуюнова зробила перенабір на дану розробку, тож можна буде попросити придбати і вишивати ось таких красунь. Я, до речі, хочу якийсь із цих наборів. Один, правда, бо на два розумію, що часу банально не вистачить, поставити в плани на цей рік і вишити. І щодо ось цих троянд, то вони у мене були з канвою, але до них я вже підібрала відповідну тканину. Розповім вам через трошки щодо тканинки. І будуть в мене ще такі троянди. У нас схожі троянди ростуть в дворі, в селі, в квітнику. Такі вони гарні, дуже класні такі і дуже-дуже схожі. Бачила відшив ось цієї роботи Марина Прокопенко відшивала, дуже гарно виходить. Дуже гарне поєднання кольорів, дуже гарний підбір кольорів для виконання бекстічу. Він не чорним виконується, а таким темно-темно-фіолетовим. Дуже так круто і натурально виглядає. Тож буду відшивати таких теж красунь. Треба буде подумати, яку з них я оберу. Може, ви мені підскажете. Можете написати, щоб вам було цікавіше побачити. Щодо маків, вони мені не настільки подобаються, не знаю, чи вони в мене будуть. Ці дві мені дуже хотілося, і вони мені дуже подобалися. Досить такий тривалий проміжок часу, тож вони в мене з'явилися, я дуже рада. І залишився от один набір такий <laughs> дороговартісний. І все. <laughs> Все інше будемо бачити. Ну, я дуже рада, знаєте, приємно, коли можеш себе так потішити. Це були такі подарунки до новорічних свят <laughs> мені від себе. Ось, тож, такі набори в мене тепер є.
І тепер покажу вам також два подаруночки. Перший це була частина, точніше, подарунку від таємного Санти на роботі. <laughs> Ось. Вперше я взагалі в такому приймала участь, було дуже цікаво. Була можливість написати вішліст, і я хотіла собі давно одну книжечку. Ось, але, ну, якось, знаєте, руки не доходять це замовити, щось там, коротше, завжди щось не те, не туди. І я вирішила, що ось чудова можливість таке отримати. Досить пам'ятна і приємна річ. І після цього дійства, яке в нас було, з'явилася в мене ось така книжка. Третя книжка з циклу, скажімо так, книжок Лідії Бебешко «Вишивальні традиції України, білі та писані сорочки». Так, <laughs> тепер вона у мене є. Тепер я хочу собі ще дві попередні. Але вчора заходила на сайт, з якого я копіювала посилання на цю книгу, там вже не було одної з частин. Побачимо, що воно буде. Я сподіваюся, я їх познаходжу. В принципі, вони не настільки дорогі, але, ну, питання в тому, щоб вони просто були. І тепер у мене є така класна книга, яку буде дуже цікаво повивчати. Я вже вчора ввечері розглядала. Дуже цікаво, насправді, дуже круто, що є опис окремих стібочків. І дуже сильно радує те, що це книга, яка дозволяє, ну і попередні книги, дозволяє зрозуміти той факт, що хардангер – це не тільки щось заморське, в нас є свої назви і варіації тих видів оздоби, взорів, і це дуже сильно надихає на те, щоб продовжувати створювати щось в тих самих техніках і пам'ятати, що не обов'язково <laughs> задивлятися на щось заморське. У нас є наші гарні мережки, різні варіації стібочків. Всі назви я ще не повивчала, тому так. <laughs> Ну, загалом, дуже класно. Мені було дуже цікаво подивитися на вишиванки Чернігівщини, бо Київщини, ну, вони тут як змішані, йдуть по регіонах. Ось, а Чернігівщини, воно окремо у нас винесено. Тож, так, ну, коротше, я сподіваюся, що колись я наважуся з цієї книги вишити сорочку якусь для себе. Тут, до речі, і жіночі, і чоловічі є. І сподіваюся, що знання, які отримую від прочитання даної книги, бо насправді багато чого цікавого, зможу в подальшому використовувати у розробці нових сюжетів, якось інтегрувати це все у щось нове і просувати <laughs> в маси. Бо це насправді дуже важливо, бо ми всі захоплюємося часто тим, що є у когось іншого, і забуваємо про те, наскільки цікавих і гарних речей в нас є безпосередньо в нас. Тому дуже рада, що є взагалі можливість це все повивчати і в подальшому використовувати. Ось так. І також у мене були такі невеличкі приємні подарунки від мамуні. Вона мені на Новий рік не знала, що подарувати. Ось. І я після презентації новинок від Світлани Січкар зрозуміла, що без одного набору <laughs> жити я не зможу спокійно. І отримала я в подарунок ось такого хом'ячка, такого прекрасного, нереального хом'ячка. У мене було багато хом'яків. <laughs> Ось, ну, вони живуть не дуже довго, тому їх було багато. І це така для мене особиста приємна тема. До речі, цей схожий на мого першого хом'ячка Фросю. Вона була теж така руда, гарна. Тож, ось такий хом'як в мене з'явився. І з ним я також замовляла тканину, ось таку Belfast, на заміну ось цій канві. Ось, але є один нюанс. У мене є проблема останнім часом. Я ось купую тканину, але щось провтикую з розмірами. І тут я прорахувалася, бо я думала, що розмір, який в нас вказаний, це розмір з урахуванням припусків якихось мінімальних. А це просто розмір вишивки. І мені тканини 25 на 35, ну, не вистачить. Тому замовила собі таку тканину в розмірі 35 на 50. Буду очікувати і вже тоді розпочинати. Ну, але тепер в мене є такий гарний колір льону Белфасту. Думаю, кудись згодиться. Загалом це були всі придбання за грудень, всі подаруночки за грудень, саме рукодільні. Дуже класно, знаєте, небагато, але те, що дуже сильно хотілося, те, що дуже сильно подобалося. І я дуже рада, що такі рукодільні мрії збуваються або дуже швидко, або з плином часу, але збуваються. Чого і вам бажаю, щоб у нас в цьому новому році всі наші мрії, побажання, не тільки рукодільні, збувалися як можна швидше. Живіть, творіть, надихайте, до нових зустрічей!